Очевидно, українська ситуація унікальна ситуація. Коли я розмовляю із колегами із європейських країн, які займаються сектором оборони, вони завжди говорять про екосистему, громадянське суспільство. Я вам кілька прикладів наведу. Наприклад, йдеться про приватні інституції, коли ми розробляли різні розробки в розвідці, або як ми вчили наших бійців використовувати технології. І біля 80 тисяч людей пройшли освіту і підготовку в Європі. Це один із прикладів того, що, наскільки я розумію, ми живемо у унікальній ситуації. За словами Євгена, він пояснив джерела походження цієї ситуації, тому що українці ніколи не чекали на державу, аби вирішити проблеми за них. Ми знаємо, що якщо ми самі за себе не постоїмо, не будемо ініціювати зміни, якщо ми не започаткуємо курси навчальні, то ніхто їх не започаткує. Це цікава архітектура, структура суспільства. Суспільства, коли саме стійкість і зміни ініціюються не урядом, не Генштабом, а якраз за ними, загалом суспільством, громадянським суспільством, неурядовими організаціями, різними приватними фундаціями і організаціями. От тому і наш Офіс підтримки змін при Міністерстві оборони і був покликаний ставати місточком між інституціями, Державним Міністерством оборони і ініціативою, сказати б, знизу.
Shorter point of entrance.
Для того, щоб оцей пункт входу до міністерства скоротити якомога більше.